Вітаю всіх! Хочу подивитись таку тему. Україна на листопад. Які будуть тенденції? Україна у листопаді. Які тенденції? Україна у листопаді. Я давно такого не дивилась. Україна у листопаді. Україна у листопаді. Взяла цю колоду. Я зазвичай такі питання дивлюсь іншою колоду, але я взяла чомусь цю. Україна у листопаді. Давайте подивимось. Україна у листопаді. Загальні енергії які? Король кубків. Цьому год королі. Ну, це наш Зеленський. Тепер економіка, захист країни, повернення територій і загальний результат. Загальний результат – жертва. Питання які? Економіка домовляється про щось. Допомога нам тут потрібна. Десятка жезлів. Ну, тиск обставин серйозніший на економіку. На довгострокову перспективу намагаються щось зробити бабло. Бабло просять. Захист. Краще. Постійно щось. Пентаклі. Але просимо, намагаємось, місяць, сімка жезлів, багато маніпуляцій. Але ось він і є цей захист. Сам по собі. Кордони. Дивіться, це кордони, захист кордони. І я хочу сказати, виходячи з цього, не така ж погана наша петиція, тому що кордони. Далі думайте самі. Хто гавкає, тому дають. Території наші. Четвірка мечів. Ну ще що потрібно? Все по колу. Верховна жриця. Здано частково. Відлюдник. Ой, коли ви вже зрозумієте, сила. Ну, не без цього. І двійка кубків. Домовленості за території. Що вам ще потрібно? Не чекайте зайвого. Так. Емоцій багато у нас. Давайте нові етапи, нові думки, натхнення. Паж Пентаклів – це такий рівень маленький. Нам не вистачає, нам всього не вистачає. Маніпуляції знову багато. Війна і війна. Активна війна, активна фаза війни в нас. Ось небезпека. Україна в війні, активній війні. І що я вам хочу сказати? Економіка, вливання бабла. Захист починаємо вишибати конкретно, щось буде ще по захисту. Про території є домовленості, не чекайте зайвого. Кінцевий результат загальної війна. Все. Ось так і живемо.